Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу. Ну, і зараз, якщо комусь цікаво така грибна тема, то залишайтесь. Подивимось, що в нас на даний момент зараз можна на Рівненському Поліссі знайти. Ходімо. Невже я це бачу? А ну, тут у нас такий дубок молодий, да? Прямо ж такий, бачите, ой. Ось так я вам покажу, як він росте, щоб не писали постанова, пластмасовий. І легко. Ну, так як він у нас перший, ми зараз разом з вами його перевіримо. Бо є одні пишуть, хочуть бачити, ну як я там чищу, інші пишуть, на що ти те показуєш. То я буду так. Звісно, я кожного не буду показувати, бо це багато буде часу. Ну, а так, буду періодично десь щось. Він ідеально чистий, ідеально. Зараз я вам його покажу. Тут уже ви не напишете мені, що а, червивий там чи ще якийсь. Зараз я вам... Ось, дивіться, зараз я вам його ближче покажу. Дивіться, бачите, він ідеально, він чистий. Ну, звісно, він йде до кошика з почином. Ну, ну ось, друзі, ми не помилилися, що неподалік потрібно дивитися ще одного. Дивіться, який він гарний. Це справжній осінній вже такий білий гриб. Ось він. Ось, бачите, який гарний. Ну ось, погляньте й на цього, бачите, який гарний. Опа. Ось так. Вже їм буде не скучно вдвох. Це вже мені починає подобатись. <laughs> Так, а тут що в нас? Що, теж білячок? Ні, підосичник, да? Ну, такого підосичника варто взяти.
Ось так. Хочу вам показати білочку. Ось вона бігає біля мене. Дивіться, я не знаю, чи вам видно. Знімаю на телефон. Зараз подивимось. Вона тут біля мене вже десь, не знаю скільки, хвилини, півтори чи дві. Туди-сюди, туди-сюди. Воно. Десь вона вже, ну, на це дерево бігла. Ну ось, погляньте, бачите, стільки тут мухоморів. Я вже вам, мабуть, набрид з цими мухоморами, постійно в кожному відео показую вам їх. Ну, хоч мухомори і то. А якщо є мухомори, то будуть і білі. Ну ось нарешті. Ходив я, находився вже стільки. І ось такі, бачите, у нас підберезнички. Ось так. Ну ось так, чисті. Таке вже асорті у нас вийшло. Один підосичник, два грибочка і два підберезника. Ну і тут, друзі, погляньте, який в нас гарний мухомор, щось його вже під'їло. А біля мухомора ось яка краса нас чекає. Ви погляньте, який біляк. Але він вже, бачите, ну зараз подивимось. Ось так він. Ну, ось я його почистив. І дивіться, він чистий. Ну такий уже, це справжній суповий, тому що з нього тільки суп зварити. Ось так.
Тут у нас маслюк. Так. Ось так. Ось так. Він один, тому я його почистив. І кладу разом до цих. Так, а тут що в нас? Мабуть, підосичник. Але він вже... Зараз подивимось. Він так-то наче й нормальний, але він вже старий. Так. Здається, щось я побачив. Так, так. Ось. Але вже теж уже білий гриб. Звичайний білий гриб. І вже дивіться, він старий. Тобто він уже тут давно. Я сказав би, що він, бачите, він чистий. Зараз перевіримо. Ну, ось так, дивіться, я його вздовж розрізав і ми бачимо, що він уже чистий. Він хоч і старий, ну, то він чистий. Це вже осінній. Тут, бачите, теж такий. Ну, але цей, бачите, бачите, ну зараз подивимося, цей той. І подивіться, зовсім випадково він мені отак в кадр попався. Погляньте, який гарний. Ось так. Зараз я вам покажу. Ну ось оцей, що він, бачимо, що ну, є тут побитий не сильно, але є. Ну, а цей молодий зовсім, бачите, чистий. Ось такий. Тому він йде до кошика.
Чуть не забув. Сьогодні ж виявляється свято, День грибника, третє жовтня. Ну, якщо я не помиляюсь, то завжди був День грибника. Да, є і таке свято, де День рибака — це День грибника. Ну що, я хочу всім грибникам, нам привітати всіх з нашим професійним святом. Ну і, звісно, побажати повних кошиків, відер, тачок, хто з чим ходить, грибів. Ну, ось так. Ну, а ми ходимо далі. Подивимось, що не густо, але бачите, що починають з'являтися. Вчора було менше. Так, ну а тут у нас, здається, підосичник червоний. Так, дивіться. Який гарний, молодий. Ось так. Ну ось, результат нашого сьогоднішнього походу. Ми бачимо, у нас три молодих грибочка. Ну цей вже старуватий. Ці молоді можна підосичники і гриби, вони чистенькі, їх можна в морозилку заморожити. Ну а з цих зварити якусь супу або картошки насмажити. Ну і яблука, так я вже додав, підуть на компот. Ну от і все. Закінчився наш сьогоднішній з вами похід до лісу. Ну, ви бачили результат. Грибочки починають з'являтися. Я думаю, що пройде деякий час, ще день-два, вже їх, їх буде більше. По порівнянню з тим, що ми вчора назбирали, то в нас вже сьогодні трошки <laughs> більше виявилось. Ну, будемо чекати. Я думаю, на вихідні люди приїдуть до лісу і будуть задоволені. А також хочу подякувати всім своїм глядачам, які мене дивляться, які мені пишуть позитивні коментарі, ставлять лайки, мене якби це надихає. Ну, побажати їм та їхнім родинам міцного здоров'я, а саме головне всім нам мирного неба. До нової зустрічі!